В понеділок, двадцятого липня, в Жовтих Водах відбулася громадянська панахида за загиблим на війні Героєм України Сергієм Шиловим. Сергій Шилов, позивний Грін, очолював другу роту восьмого окремого батальйону «Добровольчий український корпус «Правий сектор». А до російсько-української війни був звичайним російськомовним менеджером шахтарського міста Жовті Води. Працював в місті Дніпропетровськ. Сергій зі своєю групою виконував бойове завдання в районі сектора М Маріуполь. Хлопці досить довго працювали на цьому напрямку і працювали успішно. Але дев'ятого липня Сергій підірвався на міні і був терміново евакуйований із зони бойових дій нашими розвідниками. Сергій Грін помер в лікарні сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Господу помолимо. Боже, духи все тілесно, ти смерть подолав, і диявола знищив, життя світу йому дарував. Сам, Господи, поки душу спочилого раба Твого, новопреставленого Сергія, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що й чинив, чи то словом, чи ділом, чи думкою, як чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила і не зрішила. Ти один є без гріха, правда твоя правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти є воскресіння у блаженному спінні вічний спокій. Подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопреставленому Сергію, і сотвори йому вічну пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За душу новопреставленого Героя народу українського, слуги Божого Сергія побратима Гріна, що сьогодні похорон його творимо, щоб всемилостивий Господь оселив душу його там, де всі святі воїни з народу українського спочивають. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Продовжується нелегка, кровава дорога на Голгофу нашої української нації. Не ладан, не смирну і не золото, як волхви, приносить наш народ, приносить дорогоцінний дар, коштовні краплини бурштинові крові своїх синів, своїх героїв. Коли я дивлюся в очі наших воїнів там, на передовій, я ніби пересікаюся поглядом з Христом. Я бачу його зболілі, змучені, але повні любові очі. Христос знає, куди йде. Він іде на хресну смерть. Іде, щоб людство жило. Наші герої також знають, куди вони йдуть. Вони готові наслідувати Христа у любові і в жертовності. Вони готові та й кладуть своє життя для того, щоб ми з вами жили. Вони проливають свою кров Для того, щоб не проливали сльози наші діти і внуки, щоб не проливали піт і сльози, немов Шевченківська Катерина, наші матері і дружини, і сестри, у наймах у будь-кого, чи то в Польщі, чи в Італії. Христос іде, щоб привести до Царства Божого кожного. Вони, наші діти, герої, воїни, ідуть, щоб взявши з небес невидимою рукою, привести в нашу Богом даровану вітчизну земну, процвітаючу Україну, вас, кожного як одного, хто виживе після цього страшного лихоліття. Жертва нашого народу воістину велика. Але Господь нас запевнює, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. І вони йдуть. Ідуть, щоб назватись синами Божими. Пішов і Сергій, щоб назватись Сином Божим та сином воістину достойним, сином українського народу. Патріоти, націоналісти, християни. Ми задумуємось, а в цій боротьбі що ми втрачаємо чи здобуваємо? Я вам скажу. Ми здобуваємо, ми втрачаємо, здобуваючи. Втрачаємо кращих із кращих. Втрачаємо цвіт нації, котрий повинен був принести ще плодів востократ. Втрачаємо. І болючі кроваві сльози обливають наші серця. Ні, то не сльози скапають із серця рідні.
Із сердець побратимів. То кров, то воістину жертовна кров. Але водночас ми і здобуваємо. Здобуваємо воістину великих небесних захисників для нашого народу. Воістину великих воїнів святих, котрі з нашого народу преставились. Бо, запевняє Христос, немає більшої любові, більшого блага, аніж покласти життя своє за друзів своїх. То є святість. Христос обіцяє воїну святість, бо Він дарує найбільшу жертву і отримує найбільшу нагороду. Патріоти, націоналісти, вони захищають, захищають і будуть захищати нашу землю, наші сім'ї, наші родини. Але прийшов час, коли і вони також потребують захисту. Захисту, перш за все, молитовного ті, що відійшли до Господа. Захисту народу ті, що продовжують боротьбу. І тим захистом може бути тільки те, що ми не будемо сприймати те сміття, той бруд, котрий намагаються виливати, очорнюючи, опоплюжуючи воістину справжніх героїв, озвірілі вороги нашого народу. Прошу вас, не сприймайте, не вірте, не вірте, коли називають бандитами героїв, бо ми вже те пройшли. Не вірте, коли плюють в душу, бо ту душу обмила кров. Тільки воістину світла пам'ять, шана, честь і продовження справи воістину великих лицарів може бути справжньою пімстою, як говорить, говориться в декалозі українського народу. Я вам скажу так, ми з вами приречені, приречені на Перемогу. Але ціна цієї перемоги дуже велика. Тож намагаймося в своїх серцях віддати шану, віддати честь і зберегти у пам'яті. Бо вони, як Христос за людство, загинули за нас. Вони поклали своє життя, своє тіло, ставивши цеглину у фундамент, на котрому постане вже в близькому майбутньому воістину велика, могутня українська держава. Матері, дружини, звертайтесь у своїх проханнях до Богородиці. Вона вас зрозуміє, як ніхто, тому що вона пройшла ту саму дорогу, на котрій ви стоїте зараз. І пам'ятайте, ваші сльози, кров наших героїв, піт тих, хто буде розбудовувати нашу державу, і складають той єдиний, ту єдину суміш, котра скріплює у незламний моноліт стіни нашої державності, стіни нашої свободи. З нами Бог, бо з нами правда. З нами Бог, бо хто проти нас? Нехай Господь оселить душу побратима Гріна покійного, слуги Божого, а героя української нації Сергія, там, де всі святі воїни з народу українського спочивають. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Після відспівування та прощання в місті Дніпропетровськ Сергія поховано в місті Жовті Води. Шановні земляки, пам'ятайте сміливих і відважних хлопців нашої країни, нашого міста. Земля пухом тобі, командир Грін.
Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.